Я зауважу, що ім'я керівника Офісу президента вже виринало у Міндічгейті. Раніше народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк писав, що Андрій Єрмак у розслідуванні операції «Мідас» нібито фігурує під псевдонімом Алі Баба. На аудіозаписах, оприлюднених антикорорганами, він начебто бере участь у засіданнях тіньового офісу і дає вказівки, як тиснути на НАБУ та САП. Питання, чи позбудеться президент Зеленський Єрмака, повисло в повітрі ще наприкінці минулого тижня. Як визначає видання «Дзеркало тижня», перед зустрічю із фракцією «Слуги народу» минулого четверга було три варіанти, як вчинить Зеленський на тлі корупційного скандалу і тиску Трампа, який нав'язує Україні свій мир. І якщо назовні президент показав несправедливий договір, ми не підпишемо, то всередині визначеності не було. Але вже те, що на зустрічі з депутатами Зеленський прийшов разом із Єрмаком, дало зрозуміти, від керівника свого офісу він не відмовиться. Низка ЗМІ припускає, що Єрмаку доручили очолити українську переговорну делегацію після того, як президент Зеленський дізнався, що НАБУ готує йому підозру.
До нас долучається Сергій МИТКАЛИК, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми з вами буквально і кількох днів не минуло, як говорили про те, що подивимося, як розвиватиметься далі справа Мідас. І от маємо сьогоднішній ранок. Ці обшуки, окей, вони в рамках справи, але все-таки, на вашу думку, наскільки добре для справи така публічність обшуків і називання конкретних прізвищ, у кого ці обшуки минають?
Дивіться, по-перше, хочу відмітити, що це вперше в історії незалежної України, коли до обшуку з обшуком по корупційній справі приходять до керівника Офісу президента. При будь-яких попередніх президентах і діючих керівниках адміністрації президента на той час ніхто не посмів би прийти з обшуком. В даному випадку ми бачимо, як НАБУ і САП в рамках кримінального провадження прийшли до Єрмака. Звісно, що це стосується подальших справок Мідасу, що це стосується або корупційних справ, пов'язаних в енергетиці, або корупційних справ, пов'язаних в обороні. Але мені здається, судячи на характер розмов, які ми почули, тут можуть і бути ширші сфери, які обговорювались. Ну і зрозуміло, що враховуючи на статус, який обіймає Андрій Єрмак, то, скоріш за все, всі, так би мовити, питання, які пов'язані, ну, такого плану, пов'язані з якимись корупційними ризиками, вони все ж таки обговорювались Андрієм Єрмаком. Так? Відповідно, він, скоріш за все, фігурує на плівках, і про це говорив Семен Кривонос правильно, що перелік буде розширятися. Про це за декілька днів ще анонсував безпосередньо Олександр Клименко про те, що ми готуємо ще ширше розширювати і прийде, ну, скоріш за все, там і будуть фігурувати Алі Баба. До речі, цей псевдонім все ж таки це більш робочий варіант для правоохоронців, це вони швидше так називали. Є інформація, а не так, як вони називали, власне, підписували інших представників схеми. Ну і третій момент – це те, що, наскільки я зрозумію, Андрія Єрмака зараз нема в Україні, він займається переговорним процесом, тому, відповідно, прийшли до нього, це ж не лише в адміністрацію президента, скоріш за все, і додому, бо коли здійснюються обшуки, вони здійснюються в різних локаціях, де переважно злочинці можуть або переховуватись, або проживати, або якийсь стосунок мають до цієї справи. І дуже часто системно. Тому, скоріш за все, обшуки не обмежуються лише самим офісом. Ну, зрозуміло, що робочий кабінет завжди обшукують, але зазвичай в робочому кабінеті найменше можна знайти доказів для необхідних для кримінального провадження. Найцінніше – це, наприклад, домівка, звісно, авто і інші приватна власність.
Сергію, звичайно, що суспільство зараз, коли дізнається новину про обшуки в Андрія Єрмака, дуже по-різному реагує. Хтось пише про те, що це пил, що це черговий серіал, гучні от заяви, і мало ймовірно, що там далі якимось чином справа рухатиметься, і ми побачимо там хоча б так якісь рішення уже судові щодо нижчих ланок учасників усієї цієї схеми. Але от ви згадали про правоохоронні структури, ви згадали про Клименка, Кривоноса. А все-таки, а хто в цій історії, на вашу думку, у справі Мідас, відповідав за силову частину? Тому що не могло бути просто так, що в центрі Києва передавали такі солідні пачки грошей і ніхто не забезпечував там, наприклад, охорону. Хтось же ж забезпечував також там інформацію про тих там журналістів, депутатів і так далі, про які справи і папки там говорив, наскільки я пригадую, Железняк, так? Ну і зараз чи не побачимо знову ж таки, що оце якесь умовне силове крило цієї справи включиться, і в понеділок нам заявлять, що є справа, є обшуки щодо Клименка і Кривоноса.
Ми не виключаємо такого варіанту, бо знов-таки справа насправді дуже історична в плані осіб, які фігурують в ній. І ми зрозуміємо, і ми знаємо, що в Офісі президента за правоохоронний блок, за силовий блок відповідає Олег Татаров. Це заступник керівника Офісу президента Андрія Єрмака, це його людина. Бо на момент спочатку це відбував Андрій Смірнов, потім Олег Татаров, але Андрій Смірнов теж має провадження. Скоріш за все, вийшов з довіри Єрмака. І, відповідно, на сьогодні фактично Олег Татаров відповідає за координацію ДБР, скоріш за все, органів поліції, можливо, органів прокуратури, ну і, власне, інших силовиків, можливо, навіть і судів. І ось ці справи і тиск, який здійснювався стосовно детективів, 50 обшуків, ті справи, які ми чуємо про можливу підозру Олександра Клименка, досьє, скоріш за все, вони якраз теж координувалися з Офісу президента. Ну, відповідно, ми чекаємо можливої, ну, тобто реакції і тиску. Я думаю, скоріш за все, на правоохоронні органи, і ми, як громадські активісти і журналісти, теж цього не виключаємо, бо ми бачили досьє, 500 досьє були там і журналісти, і громадські активісти, і просто дотичні до критики про корупцію діючі влади. Ну і, власне, це говорить про те, що скоріш за все, можливо бути відповідь. Але коли приходять до керівника Офісу президента з певними обшуками, і він чудово розуміє, що, скоріш за все, прослуховування відбувається, продовжується. Чому це зараз робиться? Зараз проводиться ще встановлені, скоріш за все, негласні слідчі дії ведуться. Відповідно, реакції на ці події між собою зазвичай члени злочинної групи, незалежності від провадження, починають її обговорювати. І це дає можливість, наприклад, правоохоронцям доводити умисел, що вони все ж таки причетні до цієї сфери, що вони намагаються якось знищити докази, можливо, які залишились, які, можливо, були. Тому це такий природній процес, і він відбувається поступово. Тому, власне, Семен Кривонос і згадував, що, скоріш, ну, тут буде ширше крило, але для цього треба опрацювання. Бо в НАБУ немає там технічних, наприклад, всіх техніки для того, щоб встановити не всіх фігурантів одночасно. І тому ми бачимо ці частки, які збираються докупи вся схема.
Сергію, ще от одне питання. Враховуючи прізвища, які фігурують у цих справах, враховуючи, що це Андрій Єрмак, а чи зможе НАБУ і САП з'їсти слона, скажімо так, без погодження все-таки президента України?
Як мінімум, точно президент України на сьогодні несе політичну відповідальність, і він це усвідомлює, що всі справи чи корупційного характеру, чи обшуки так чи інакше будуть впливати саме на його рейтинг, на його репутацію і на його відповідальність. Ми бачили, що його, ну, по суті, рішення президента кадрове лишити там Умерова і Андрія Єрмака, які вже прогнозували, що фігурують в справі Мідас головою переговорної групи, Але ми чудово розуміємо, що, можливо, зараз через дефіцит людей і важливі питання, які обговорюються на зовнішньому рівні, ну фактично, можливо, за Володимиру Зеленському не було кого іншого призначити. Але питання, яка буде реакція після, якщо закінчиться переговорний процес, незважаючи на його результати, і не будуть, по суті, там якісь кадрові зміни в його команді, по суті, єдиним, хто понесе відповідальність, найперше все політичну, це, звісно, Володимир Зеленський. Він це усвідомлює, і все залежить від його реакції, від дій, які він буде безпосередньо приймати на фоні цих всіх обшуків.
Ну, будемо чекати вечірнього звернення президента. Будемо сподіватися, що якщо не впродовж дня, то ввечері буде якась реакція на сьогоднішні ранкові візити в урядовий квартал. Дякую Сергію. Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», про справу Мідас і про сьогоднішні ранкові обшуки в Андрія Єрмака, про які повідомила «Українська правда» спочатку, потім їх підтвердили в НАБУ і САП. Ми стежимо за цією ситуацією. Ми, звичайно, що продовжимо долучати експертів до наших ефірів. Хотілося б почути самого Андрія Єрмака, але ж поки що він жодними заявами, жодними коментарями не виходить. Будемо чекати і насправді запрошуємо до ефіру. Також буде дуже цікаво почути його позицію.